Всім привіт з сонячної Туреччини. Ми знаходимося на дуже класному, крутому заході, міжнародному семінарі по розвитку особистості. І на цьому семінарі я зустріла свою хорошу знайому. Вона сама з Харкова, але зараз проживає в Польщі. Наталя розвиває Forever, бізнес Forever додатково до основної роботи. І, Наталя, розкажи трішки про себе і скажи, будь ласка, чому ти приїздиш на ці семінари? Тому що тут я тебе вже бачу не вперше.
Дякую, Іра. І хочу одразу поправити. Для мене зараз Forever – це основна вже робота.
Ага.
Ні, ти правильно кажеш, тому що ми з тобою спілкувалися, і я тобі казала, що я в Україні починала Forever як додатково, а коли я приїхала в Польщу, я зрозуміла, що я з собою в телефоні привезла бізнес готовий. І я спочатку була розгублена, але дякую своїм наставникам, менторам, була з ними 24/7 онлайн на зв'язку. І мій наставник сказав, що тобі треба полетіти в Анталію. І рік тому я прийняла рішення, що я повинна прилетіти також.
Буде тут.
Да.
Угу.
Це семінар особистого розвитку. Тут зростають особистості. І ще я почула таку фразу, що весь семінар, тренінг – це роддом мрії. І тут в мене народилась своя мрія. Так.
Клас.
І зараз я розвиваю цей бізнес в Польщі, в Україні і в Канаді. В мене вже розвивається мій бізнес.
Клас. Клас. А скажи, що саме для тебе, ну, розвиток, що саме дає твоєму бізнесу такі семінари? Ось?
Ну, по-перше, я ж ніколи не була бізнесменом, так? Я була творчою людиною, ну, найманим робітником. А тут я вчуся мислити як бізнесмен. І тут розширюються мої, да, кругозір, тобто масштаби такі більш великі.
Кругозір.
І я бачу людей, які заробляють великі гроші. Коли ти маєш вже достатньо таких, ну, великий заробіток, ти можеш допомогти не тільки собі, а своїй родині, своїм близьким і багатьом людям, які потребують допомоги.
Цього потребую, так.
Ну, для мене це також важливо, допомагати іншим і допомагати собі.
Да, класно. Дуже дякую за таку щиру розмову. Я тобі бажаю дійсно великого бізнесу.
Дякую, дякую.